Друзі, всім величезний привіт з мого парфюмерного каналу valeryanna. Мене звати Аня. Дуже рада вітати всіх своїх постійних глядачів, а також гостей мого каналу, які вперше зайшли на мій канал. Хочу вам запропонувати одразу підписатися на мій канал, адже тут вас чекає багато всього цікавого. Тут у нас тісна така дружня парфюмерна компанія, ми обсуждаємо парфюми, ми ділимося радістю від покупки нових ароматів, ми розпаковуємо нові парфюми, ми віртуально ходимо, гуляємо по парфюмерних магазинах разом зі мною, пробуємо новинки. Ну, думаю, що вам тут буде 100% дуже-дуже цікаво. Ну що ж, в мене для вас є сьогодні досить така цікава тема, на мій погляд. Давно я про це думала і визріла в мене така ідея зняти відео про аромати, флакон яких, наприклад, нагадує якусь звірюшку або тваринку, або в назві аромата присутня назва якогось звіра. В мене таких ароматів в моїй колекції цілих 5. Про п'ятий з них я здогадалася і згадала, вірніше, перед самим записом відео. Я побачила його на полиці свого чоловіка і була настільки щаслива, що я про нього все ж таки не забула. Бо потім би гризла би собі локті, що я не згадала про ще один аромат, як часто в мене буває. Ну що ж, напевно, ми з нього і почнемо. Це аромат від компанії Lalique, яку я дуже люблю і поважаю, і аромат називається Lalique Equus pour homme. Ось такий гарний, на мій погляд, флакончик з гравіюванням коника на задньому тлі, на задній стінці флакона. І це вже новий флакон. Бачите, отак просвічується і досить гарно видно. Але раніше це було не так. Попередній флакон мого чоловіка виглядав ось так. І це було не просто гравіювання, а просто от такий от рельєфний коник, ввігнутий трошечки всередину флакона. На мій погляд, так, звичайно, виглядає значно дорожче, значно красивіше, але тим не менше нічого не поробиш. Виробництво ароматів спрощують, здешевшують, і нічого тут не поробиш, бо криза на дворі. То саме стосується і компонентів ароматів, намагаються більш дешевшими замінити більш дорожчі, скорочують піраміди, ну, все роблять для того, щоб менше вложити і більше заробити. В принципі, ніхто нікого за це не буде засуджувати. Ну і про що ж цей гарний аромат? Він у нас про дуже природнє звучання вітівера, сухої трави, сіна, деревини. Тут дуже гарна така молоденька деревина, спил молодого дерева, дуже такий природній, ніжний, свіжий, дуже приємний. Також тут є відтінки шкіри, але дуже делікатні, такі політкоректні. Цю шкіру ніяк не можна порівняти з шкірою з аромата Gucci Guilty Absolute pour Homme. Там у нас така брутальна шкіра взмоклого від поту коня, як на мій погляд.
Ту шкіру я взагалі носити не можу, хоча аромат гарний. Тут же все дуже витончено, тонко і, можна сказати, дійсно унісексово. Цей аромат можуть носити спокійно жінки, нічого такого мега чоловічого і брутального в ньому немає. Він спокійний, врівноважений, щоденний і дуже приємний. Єдиний його і самий великий мінус – це те, що він не дуже шлейфовий і дуже-дуже сильно нестійкий. Ця нова версія – це взагалі дуже нестійка версія. Попередні два флакони, які були в мого чоловіка, були значно стійкіші, але все ж таки це не самий стійкий аромат, який мені зустрічався на моєму парфюмерному шляху. Це величезний мінус, була би класна стійкість, класний шлейф, не було би просто ціни такому просто крутому аромату. Дуже шкода, але тим не менше в нашій колекції парфюмерній він має бути завжди. Це улюблений літній аромат мого чоловіка. Я його рідко в нього беру, час від часу можу собі для настрою його набризкати, але це все ж таки аромат закріплений саме за моїм чоловіком. Так, наступний аромат звірьок, тваринка, це зебра від Rasasi. Взагалі люблю бренд Rasasi, у мене є декілька ароматів від цього бренду і хотіла би ще знайомитися з цими парфюмами, просто нема де. Арабські аромати практично рідко де можна послухати, хіба замовляти якісь від Леванти, і то, напевно, в Україні скорше це можна зробити, ніж в Польщі. Аромат зебра – це вже другий флакон в моєму парфюмерному гардеробі. Перший ми з дівчатами розпили, дуже було всім цікаво, як же пахне ця зебра. Дуже такий нашумілий аромат, багато про нього колись говорили, обсуждали цей парфюм. І я взяла його колись без затесту. Тут подивіться, яка класна зебра на задньому плані. З цього боку вона така шершава, ніби як бархатна, двостороння така зебра. Як на мій погляд, досить стильний, лаконічний і цікаво виглядаючий флакон. Тут в мене з цього боку чомусь відбився кусочок пластика. Навіть не помітила, коли це сталося. Така біла з чорним кришечка, наверху написано Rasasi. Ну, на мій погляд, дуже гарно флакон виглядає. От так, як він виглядає, дуже гарно, стильно і оригінально. Пахне й сам аромат. Знаєте, зебра, в принципі, для мене це дуже екзотично виглядаюча тварина. Так само оригінально і незвично, і пахне для мене, от саме для мене цей парфюм. І цей аромат точно для любителів і поціновувачів такого тваринного, трохи брудного мускусу, який є, наприклад, у нас в ароматах Тіціана Теренці, наприклад, в кірки. Я люблю кірки. Якщо ви любите кірки, то вам теж сподобається, має сподобатись і цей парфюм. Тут, звичайно, не повністю аромат злизаний з кірки, а тут є тільки оцей дуже знайомий мускус, який ви ніколи не сплутаєте. Але, звичайно ж, аромат звучить абсолютно інакше, абсолютно оригінально, неповторно і дуже-дуже цікаво. Що в нас тут в нотах? В перших нотах тут у нас є листя фіалки, і я його дуже добре тут почуваю, чую. Також тут є гвоздика, потім у нас з'являється ірис, кедр, білий кедр в цьому ароматі, сандал, мускус, амбра і пачулі в базі. Спочатку, коли я наношу цей аромат на свою шкіру, я зразу відчуваю пачулі такі трохи камфорні, які є в жемчужинах від Lalique. Ні, цей аромат зовсім не схожий на перлини від Lalique, але от така камфорна, цікава нота, такий відтінок я тут точно чую. Не знаю, що дає таке звучання, можливо, ці пачулі в базі в поєднанні з гвоздикою, яка є тут на початкових нотах, і дають таке звучання. Потім аромат одразу стає більш таким ірисово-пудровим, але з відчутною нотою кедра. Тобто з'являється кедр, з'являється підсолений сандал, такий трохи розсольний. До речі, розсольність в цьому ароматі може і листя фіалки давати. І мускус, до речі, і, можливо, оце поєднання і дає таке більш брудне звучання мускусне цьому аромату. Тобто трошки підсолений, трошки пудровий, трошки розсольно-сандаловий. Ну, таке досить специфічне і провокативне звучання в аромата. Він, до речі, дуже шлейфовий, дуже яскравий, дуже шикарні в нього просто технічні характеристики. Колись мені робила постійно на нього компліменти моя перукар, моя майстер, в якої я стрижуся і фарбуюся, і вона просто от облизувалася коло мене від того аромату. Вона купляла в мене від Леванти декілька разів і носила їх з задоволенням. Хоча казала, що їй пахне цей аромат чужим мужчинкою. Отак вона казала. Да, в ньому є отакий от баланс, знаєте, між чоловічим і жіночим. В ньому є трохи таке унісексове звучання з перекосом трошечки в чоловічий бік, але тим не менше це все дуже-дуже збалансовано і гарно. В ньому мінімально солодкості, тобто він для мене практично не солодкий, він такий солодкувато, більш солений, я би сказала. І цей такий неповторний, цікавий мускусний аспект, я просто балдію від нього. І зараз, от, до речі, в теплу осінь я з задоволенням його носила, правда, дуже мало було теплих днів осінніх, якщо будуть, то я ще, звичайно, поношу, але саме красиве його звучання я спостерігала саме літом, ну не в саму жару, але от в тепло. Ну і, звичайно, в приміщенні, якщо у вас в приміщенні тепло, будь ласка, він гарно розкривається саме в теплі, на мій погляд. Так як це арабський, східний аромат, вони люблять все ж таки тепло. На холоді він більш такий кислуватий, скажімо так, кислий мускус, який практично не розкривається і не звучить цікаво. Тому рекомендую його на теплу пору року. Дуже гарний аромат. Зовсім ні в якому разі не шкодую про покупку. Звичайно, він не на кожен день, звичайно, його можуть оточуючі і не зрозуміти, і можуть і шарахатись від нього, як від мускуса Тіціана Теренці, але тим не менше нічого не можу поробити, я його просто люблю. Так, ще один мега крутий звірок, який є в моїй парфюмерній колекції, це у нас Moschino Toy Boy. Чорний мішка, поліцейський, як на мене, тобто мішка в чорній поліцейській формі. І аромат зовсім не звучить так жартівливо з гумором, як виглядає цей флакон. Або по-дитячому, можливо, так? Ні, він звучить досить доросло. Це також унісексовий аромат, хоча заявлений він як чоловічий. І тут у нас аромат про троянду, про красиві спеції, про гору перця, про шипшину навіть, я би сказала, не про троянду. Тут я чую холодний шипшиновий чай. Чому я так стверджую? Бо колись в дитинстві, пам'ятаю, моя мама дуже часто заварювала шипшину в термосі. І оцей запах, це ви ніколи не забудете, з такою характерною кислинкою. Тут він є. Тут є елемі, тут є багато чогось молекулярного, такого грайливого, шлейфового. Тут зі спецій є мускатний горіх, гвоздика, з деревини такий солоний розсольний сандал, теж на любителя. Тут вітівер дуже гарний, також кашміран і амбра. Аромат дуже такий переливчатий, грайливий, досить цікавий. Він постійно різний, в ньому не змучишся. Тобто ловиш постійно від себе постійно різний шлейф. Хоча багато я чула, що він для них монотонний. Я би так про цей аромат сказати не могла, бо постійно якісь ноти я вихоплюю різні з цього аромату. Дуже він мені подобається, рахую його дійсно 100% унісексом. От мій чоловік навпаки завжди каже, що аромат більш жіночий, бо він дуже чітко чує в ньому троянду. Я не можу сказати, що тут прямо троянда-троянда. Тут, скоріше за все, дійсно шипшина і не в квітах, а саме в плодах. Та? Такий дійсно прохолодний, освіжаючий, кислуватий шипшиновий чай зі спеціями, з перцем. Дуже-дуже класний і приємний. Так, ще одна цікава тваринка мого парфюмерного гардеробу – це Пантера від Cartier. Це великий флакончик і це малесенька така мініатюрка, яку я нещодавно привезла з України. Я, до речі, дуже багато останні часи носила цей парфюм, і в Україні якраз я провела час саме в цьому ароматі.
Значить, тут у нас зображена мордочка пантери на цьому такому досить лаконічному флаконі, простому флаконі, але в цій простоті і його розкіш, я рахую. Він у нас побудований по стандартній схемі фруктового шипру. На початку це у нас фруктові сухофруктові ноти, це у нас полуниця, це у нас абрикос, і далі вступає красива квіткова нота гарденії. До речі, старт аромата мені трішки перекликається з ароматами Belle d'Opium від Yves Saint Laurent, а також з Ейфорією від Кельвіна Кляйна. От так я чомусь трошечки відчуваю відтінки тих ароматів. І потім з'являється гарна гарденія, яка для мене дуже нагадує гарденію з білого кубіка Нарциса Родрігеса. От дуже подібна квіткова нота. І в кінці у нас красивий мускус, такий тваринний, трохи тілесний, в поєднанні з шкіряними нотами. В принципі, нескладний такий склад у аромата, але тим не менше звучить він досить так породисто, дорого, добротно, високоякісно, я би сказала. Аромат, в принципі, і нарядний, аромат і щоденний. І для мене це аромат дорогої жінки. Також було купа компліментів на цей парфюм від жінок. Декілька разів мені казали, що від мене дуже дорого пахне французьким дорогим парфюмом. Так що цей парфюм має бути в моїй колекції завжди. З насолодою, впевненістю ним користуюся і знаю, який він робить ефект на оточуючих людей. Ну і останній парфюмерний звір моєї колекції – це слон, це слонік, це слоненятко, це слоніще від Kenzo в мега-ефектному флаконі з такою важкою металевою кришкою, з такою красивою жовтою рідиною. І такий самий ефектний, як цей флакон і цей аромат. Не кожен, далеко не кожен зрозуміє, полюбить і буде вільно носити його на собі. Я не одразу його зрозуміла. Спочатку це було ефект фу, просто до рвотного такого рефлексу доходило. Я його спробувала в ті часи, як тільки почала знайомитися з парфюмерним світом, десь 13-14 рік, і купила собі відливант. І коли я його тільки спробувала, я не могла зрозуміти, як таке можна нанести на себе і з задоволенням носити. Я відложила той відливант, ще начиталася відгуків на фрагрантиці, таких негативних про цей парфюм, і все це мені втімяшилося в голову, я не могла взагалі його навіть нюхати, до носа його підносити. Але з часом моя парфюмерна цікавість все ж таки штовхала мене до цього парфюма, я постійно до нього підходила, я настільки з ним звиклася і просто от захотіла, замарила купити його в свою колекцію. Купила і з задоволенням користуюся. Можу сказати, що я його не можу носити щодня, бо він досить такий активний, досить характерний, він може втомити і надоїсти, але то, що він може вразити, то, що може в себе закохати, це от 100%. Це парфюм для любителів спецій, для любителів досить старої школи парфюмерії. Тут настільки широка піраміда, тут настільки багате звучання, і взагалі для мене це є шедевр, один із самих яскравих шедеврів в парфюмерному світі, як на мій погляд. Це такий стовп парфюмерного світу, на один з стовпів, на якому от все тримається, як на мій погляд. Геніальна ідея такого досить талановитого парфюмерного носа, людини з великою фантазією. Мені здається, людина з бідною фантазією такий аромат не змогла би просто придумати. Аромат насичених спецій, м'якої ванілі, тут є і гвоздика, і кардамон, на мій погляд, тут і кориця є, дуже красиві м'які спеції, але які пахнуть м'яко саме в теплі. Тобто його можна носити як в теплі, навіть в жарі, так і в холод, але звучання буде абсолютно кардинально різне. Якщо літом це такий м'який, окутуючий, огортаючий кокон, який сидить коло вас виключно, тобто він практично не шлейфить, але розкривається дуже м'яко, знаєте, так дуже комфортно, навіть сексі якось пахне, як на мій погляд, то в холод на вулиці це дуже гострий, такий пронизливий, спецієвий, пікантний аромат, який тягнеться просто кілометровим шлейфом. Я просто обожнюю цей аромат. Це один з самих найулюбленіших ароматів в моїй колекції, який має бути в моїй колекції завжди. По концентрації це таке враження, що це не парфюмерна вода, а духи. Тут дуже красиве вершкове звучання і сандалу, і ванілі. Тут є манго, яке я не відчуваю. Якщо чесно, то в манго, в ароматах манго я не дуже розбираюся. Тобто в тих от стадіях зрілості манго, тобто зелене манго, напівстигле манго, дуже спіле, стигле манго. Якщо чесно, я знаю, як пахне манго, тільки от таке зеленкувате, ніби трошки ялиночкою пахне. Тут я нічого такого не відчуваю. Але кардамон, корицю, ваніль і таке вершкове, молочне, сандалове звучання тут найяскравіше, що я тут чую. Дуже багато, розкішно пахне аромат. Його також, в принципі, можна носити щодня, і взагалі він для мене такий літньо-осінній. Зимою я би його носити не могла. Звичайно, на роботу це теж під великим питанням, в офіс це взагалі навіть не обсуждається. Скоріше за все, що ви не сподобаєтесь оточуючим в офісі в цьому парфюмі. А так, кудись на вихід, кудись на відкрите повітря, це просто розкішний варіант. Ну що ж, це всі мої парфюмерні звірі. А якщо у вас є такі от парфюмерні звірі в вашій парфюмерній колекції, можливо, такі самі, як в мене, можливо, якісь інші, пишіть в коментарях, я із задоволенням, із цікавістю почитаю.
Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, поставте лайк, не забувайте, не проходьте повз. Це дуже важливо, адже кожен ваш лайк, кожен ваш коментар – це величезна підтримка мого каналу. Ну що ж, на цьому все. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! До скорих зустрічей. Па-па!